Європейські стандарти якості пропонує товариство з обмеженою відповідальністю «Арсен Вест». Це перша в Україні компанія, яка є імпортером та офіційним дистриб'ютором безфосфатної продукції «Fixper». Тепер придбати її можуть також прикарпатці. У торговому центрі «Горизонт» на вулиці Дністровській, 16А відкрився фірмовий магазин.
І вже сьогодні кожен прикарпатець матиме можливість придбати за вигідними цінами якісні порошки та миючі засоби, які не містять фосфати, сульфат, хлор, аміак. Тобто ті речовини, які шкідливі для здоров'я дітей і також і дорослих.
Екологічно чисті, без фосфатів гіпоалергенні засоби є сьогодні вимогою часу. Чеські виробники за найсучаснішими розробками побутової хімії створили унікальну продукцію, яка є безпечна для людей та навколишнього середовища.
Маємо ми порошок в сухому виді, також маємо в рідкому виді гель для повсякденної стірки. Також маємо кондиціонер, який має ополоскувати речі. Він має свойство своє пом'якшувати тканину. Він не містить ні фосфатів, ні сульфатів. Тобто ті речовини, які є шкідливі для здоров'я людей.
У складі пральних порошків та миючих засобів «Fixper» відсутні небезпечні для здоров'я і довколишнього середовища складові. А це неабияк важливо для батьків.
Я як мама, як дружина, я використовую в повсякденному житті миючі засоби. Для мене дуже важливо, щоб вони були в першу чергу не алергенні і не шкідливі для дитини. Ну і, звичайно, дуже приємно, що зараз вже в Україні завозять такі засоби, які є нешкідливими для зовнішнього середовища, тому що це є наша соціальна відповідальність, і мені хочеться саме використовувати такі засоби. Інший аспект – це бізнес, це ресторанний бізнес, і мені дуже важливо, щоб посуд мився саме засобами, які є нешкідливими для наших гостей.
Екологічно чисту продукцію «Fixper» радять використовувати і медики. Вони впевнені, безфосфатні миючі засоби бережуть здоров'я усієї сім'ї.
Зараз люди дуже часто беруть миючі засоби такі, які швиденько б відмивали, незважаючи на те, що відмивають вони дуже легко і дуже швидко за рахунок більш агресивних хімічних сполук. По суті діла, змити їх дуже трудно, вони завжди залишаться на посуді і попадуть з харчуванням матері, яка потім цими засобами нагодує свою дитину. Це також буде погано. Крім того, посуд дитини також буде містити ці хімічні сполуки. Вони агресивні, вони втручаються в обмін речовин. Вони можуть приводити до мутацій.
І не факт, що організм справиться з усіма мутованими клітинами. А це ще тяжчі хвороби, ніж алергія. Це ще більше ризики.
Засоби для виведення плям, пральні порошки і кондиціонери, рідини для кухні, ванних кімнат, скла та інших поверхонь, туалетів і посуду. Усе це можна придбати у магазині компанії «Арсен Вест». Відмінна якість продукції, безпека для організму людини і довколишнього середовища, оптимальний збалансований показник, ціна-якість є основними атрибутами продукції «Fixper». Тож, завітавши у торговий центр «Горизонт» на вулиці Дністровській, 16А, третій поверх, офіс 10, ви зможете придбати товар, який подбає про здоров'я усієї вашої родини.